Так, друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Рубрика "Ваш любимий адвокат на війні". Як завжди, я не кажу, де я, не показую, з ким я. Ну, хто захоче, може в кадр залізти, ну таке. Отже, саме перше, на зло москалям, нашим ворогам, я живий і неушкоджений. Тьфу-тьфу-тьфу, слава тебе, Господи. Бойовий дух нормальний, патріотизм, ви навіть не повірите, в порівнянні з тим, що було на гражданці, я тут нарешті відчув, як кажуть, лікоть побратима і бачу, як гарно криється спина. Все з цим нормально тут відбувається. Ну, москалі пострілюють, ну що робити? Ну і ми їх теж кошмаримо. Для підняття бойового духу вам анекдот, який я нещодавно привіз з Одеси. Отже, в іспанській провінції Каталонія половина населення ненавидить іспанців і палить іспанські прапори. Друга половина ненавидить каталонців і палить каталонські прапори. І лише Сіма і Фіма з Одеси зранку до ночі тільки те й роблять, що шиють і продають ці прапори. Хлопці, тут мав бути сміх. О, коротше, все в нас нормально, скоро зустрінемося. Слава Україні, слава ЗСУ.
Героям слава.
Підписуємося на мій канал. Хто перше, нагадую, якщо подобається, така вподобайка, не подобається така, чекаю від вас комент. Ви це відео побачите трошки пізніше, тобто ви ще навіть не будете знати, коли я тут. От. Коли буде інтернет, коли я звідси вийду, тоді я це викладу. Все, всіх люблю, цілую, обнімаю. Пока.